Дякуємо ja, за, ja, за наше новословлення, дякуємо за наші болиди, бо що Господь почує вас і новословлєть кожного з вас, новословлєть нашу країну Україну, нашу країнську історію України. Та опікується нашим людям. Знову ж таки, якщо ваша дорога була якоюсь щастливою, Хочу Багати вам сьогодні одного свят, до якої я місце не має бути, щоб ви колись в майбутньому летом, коли не після дороги. люди молилися коли застачання, але колись і кодово маленька. Πάμε στο Βελγίου, στη Δευτέρα, στου Περιβάλλοντε, στο Ερμόδιο,